Традиційно перед великими християнськими святами міський голова Борис Карпус проводить зустрічі з представниками релігійних громад. Так, одинадцятого квітня за круглим столом Борис Карпус подякував священикам та пасторам за величезну допомогу. З перших днів війни вони надали прихисток вимушено переміщеним українцям, організовують потужну гуманітарну допомогу за кордону та доправляють вантажі в постраждалі куточки нашої країни, допомагають українській армії.
Цей дуже складний час для Нововолинської громади, для всіх воїнів, в незалежності від того, звідки, з якого вони міста чи села, для кожного захисника і захисниці, бо впевнений, знаю, що дуже багато часу, зусиль, ресурсів, коштів і своєї там духовної, психологічної енергії ви віддаєте нашим хлопцям і дівчатам, які там воюють, волонтерам, які допомагають, людям доброї волі, які роблять дуже багато добрих речей. За це я вам дякую. Сподіваюся, що Господь Бог вас рясно поблагословить. Дякую за підтримку сімей загиблих і всіх процесів, які пов'язані з тим, що до нас повертаються наші герої, на жаль, назавжди.
На зустрічі говорили про святкові богослужіння в умовах війни та комендантської години. Зокрема, у пасхальну ніч комендантська година буде діяти, як зазвичай, з дванадцятої до п'ятої. Тож мер попросив духовенство зважати на обмеження. Представники церков попрохали увімкнути вуличне освітлення, аби нововолинці з комфортом могли добратися до храмів та до домівок по завершенню служб. Присутні представники правоохоронних органів зазначили, що у місті чергуватимуть поліцейські та добровольчі формування. Говорили про підтримку наших захисників. Багато волонтерів повезуть на фронт паски, які вже будуть освячені місцевими священиками. На завершення зустрічі усі присутні обмінялися побажаннями довгоочікуваного миру на нашій землі, щоб великодні свята пройшли в спільній щирій молитві та спокої.
Все ж таки знаходити час для цього, щоб вирішити і наші десь певні питання, які стосуються релігійних організацій. Тому е, хочеться сьогодні е, цей нелегкий час для нашої держави України засвідчити про те, що церква не лишається ніколи осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. Церква сьогодні знаходиться теж, як і наша держава, в стані лихоліття тієї війни, яка принесла смуток, біль, терпіння нашим християнським сім'ям, родинам, страждання.
Але церква не залишає, так як ви сказали, не залишає тих людей осторонь, не піклується про них, старається морально їх підтримати, десь, можливо, і якось фінансово ми стараємося їх підтримати. Але церква Христова одночасно має велику місію молитись до Господа Бога за перемогу нашого волелюбного українського народу.
До слова, графіки богослужінь у Нововолинську опублікують згодом, аби жителі завчасно могли ознайомитися з розкладом.